Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо тему форматування тексту. І сьогодні ми більш детально розглянемо, як форматувати текст в редакторі Word. Ви ознайомились на минулому уроці з відеоуроком та уроком презентації і вже знаєте, що для того, щоб форматувати текст, в першу чергу нам потрібно виділити або весь текст, або слово, або фрагмент тексту, до якого ми хочемо вносити зміни. Наприклад, давайте виділимо з вами от слово «інформатика». Так? Ми виділили слово, і перший варіант, де ми можемо виконувати форматування, це от вікно шрифт, де ми можемо з вами змінювати тип шрифту, наприклад, от давайте виберемо Times New Roman. Так, бачите відразу, як змінилося наше слово. Можемо змінити розмір шрифту, можемо змінити його накреслення, зробити або напівжирним, натиснувши на віконечко, щоб підмінити зміну, натискаєте ще раз. Або курсив, або підкреслення. Причому підкреслення ми можемо з вами вибирати інші формати. Бачите, тут можна вибрати пунктирне, хвилясте підкреслення, подвійне підкреслення і обрати колір підкреслення в кольоровій палітрі, обрати колір, який нам подобається. І бачимо, у нас підкреслення зеленого кольору стало. Наступні віконця, які ми можемо використовувати, це, от, дивіться, інструмент «Змінити регістр». Давайте теж виділимо якесь слово, над яким ми будемо працювати. Наприклад, слово «конгрес». Так, натискаємо на стрілочку, і у нас випадають варіанти, як у реченнях. Тобто слово буде писатись так, як воно пишеться в реченні. Всі малі. Теж у нас зараз не зміниться написання, тому що у нас і так всі малі букви. Варіант усі великі. Ми бачимо, що всі літери у нас надруковані, наче у нас затиснута була клавіша Caps Lock. Так, у нас всі літери стали великі в цьому слові. Або якщо ми виділимо з вами якийсь фрагмент тексту, так, і виберемо кожне слово з великої літери, то, бачите, у нас кожне слово друкується з великої літери. Давайте змінимо, як в реченнях, щоб у нас був звичайний вигляд нашого абзацу. Що ще на що треба звернути увагу? На вибір кольору шрифта. Так? Тобто, яким кольором підкреслена літера А, значить, зараз у нас такий колір виставлений. Якщо нам треба змінити колір, ми вибираємо в палітрі кольорів той колір, який нам потрібен, і у нас виділений фрагмент змінює свій колір. Тобто зміни у форматуванні тексту ми можемо вносити за допомогою вікна інструментів шрифт. Якщо ви працюєте, набираєте в тексті, так, і щоб зекономити час, ви можете викликати меню форматування шрифту, виділивши слово, так, або поставивши в ньому курсор, зараз одну хвилиночку, так, і натиснувши праву кнопочку, ви бачите, що от у нас з'явилось те ж саме віконце, де ми можемо з вами що? Змінити шрифт, розмір літер, так? Зробити їх або трошки більшими, або трошки меншими, і так далі. Накреслення, колір, виділення. Тобто це швидкий виклик панелі, так, форматування. Натиснули праву кнопочку, внесли якісь зміни і пішли працювати далі по тексту. Це називається викликом міні-панелі. Пригадуємо, я розказую все те, що у нас було з вами в конспекті. Далі дивіться, наприклад, нам треба, ми з вами хочемо якісь дуже-дуже детальні зміни внести до якогось абзацу, так, або до всього тексту, якісь виконати налаштування. Ми можемо також ще з вами, є третій спосіб, викликати вікно шрифт. Для цього ми натискаємо на цю от стрілочку в правому нижньому куту, і у нас з'являється отаке вікно, де у нас теж є всі ці функції. Так? Вибрати шрифт, вибрати тип накреслення, напівжирний курсив, розмір, колір. І тут ми також можемо з вами вносити якісь зміни. Ефекти різні можна додавати, наприклад, там от закреслений, так? І при внесенні всіх цих змін, ну, сюди поки що не треба нам, ну, бачите, у нас є от віконце, де у нас відображається, який вигляд буде мати наш шрифт. І натискаємо ОК, і бачимо, у нас шрифт змінився так, як ми виконали налаштування. Наступний крок, наприклад, нам оцей формат треба дуже часто виконувати, вставляти у шрифт. Так? Ми з вами виділяємо фрагмент, так, форматування якого нам подобається. Натискаємо оцю от кнопочку «Формат за зразком». Тут навіть є в випадаючому віконці інструкція, якщо ви щось забудете, ви завжди можете почитати і повторити. Натискаємо, і тепер дивіться, ми виділяємо якесь слово, і воно у нас відразу стає по форматуванню такого ж вигляду, як і той фрагмент тексту, який ми у форматі за зразком. Тобто от натискаємо формат за зразком і виділяємо фрагмент тексту, до якого ми хочемо, зараз вибачаюсь, не вийшло, до якого ми хочемо примінити цей формат. Наступне наше, те, на що треба нам звернути увагу, це абзаци. Бачимо так, що у нас текст складається з декількох абзаців. Так, от оці відступи, коли є у нас, це вказує на те, що у нас є абзаци в тексті. Ми їх не будемо зараз рахувати, але працюємо з абзацами ми от в наступному вікні, вікно абзаців. Для того, щоб викликати налаштування абзаців, ми з вами натискаємо от або на цю стрілочку параметри абзацу. І тут є всілякі різні налаштування, вирівнювання, рівень структури, відступ ліворуч, відступ праворуч, інтервал між абзацами і таке інше. Їх можна всі налаштувати, як нам потрібно, натиснути ОК, і наш текст змінить свій вигляд. А можна це зробити, якщо нам не треба якихось там сверхналаштувань. Ми можемо з вами використовувати оці от віконця, які називаються вирівнювання абзацу. Як це відбувається? Дивіться, ми ставимо курсор в якийсь абзац, так, і бачимо, зараз він у нас вирівняний по правому краю. Якщо ми натиснемо сюди, ми його вирівняємо по центру. Бачите, як змінився, да, вигляд нашого абзацу. Давайте я його поверну до того вигляду, який він був, для того, щоб було краще видно. А от оцей наступний абзац давайте вирівняємо по правому краю. Натиснемо і подивимося, як у нас змінився. Бачите, у нас всі рядки рівненько по правому краю вистроїлись, а тут край рваний зліва виходить. Так?
І давайте виберемо наступний варіант. Ну, зараз давайте ще, щоб було нам видно, вирівняємо ось по правому краю. Бачимо, от справа у нас все рівненько йде, а тут уже обривається так, як зараз по правому краю. От. А по лівому краю, а правий край у нас такий, як рваний. Бачите, так? Чим відрізняється вирівнювання по правому, вирівнювання по лівому краю. І давайте іще, так, те, щоб було краще видно, а оці от абзаци ми з вами вирівняємо, називається за шириною. Тобто, бачите, що у нас відбулося, текст розтягнувся по ширині сторінці, між деякими словами стала більша відстань, так, ніж звичайно, але текст, ну, іноді це має сенс для оформлення документів, наприклад, часто використовують саме оце вирівнювання за шириною сторінки. Тепер давайте з вами розглянемо наступний інструмент, який у нас тут є, міжрядковий інтервал та інтервал між абзацами. Коли ми на нього натиснемо, ми бачимо тут циферки. І от дивіться, я по ним веду. І бачите, як змінюється у нас те місце, де стоїть курсор. Давайте для більшої наглядності виділимо ось цей абзац, так? Натиснемо міжрядковий інтервал і натиснемо одиничку. Бачите, текст став такий, як більш стиснутий. А якщо ми виберемо двієчку, так, то відстань між рядками стала набагато більшою. Ну, якщо ми натиснемо півтори, то от бачимо, отакий от вигляд має, так? 1,15 пунктів, от, ну, такий же, як і весь текст. Так? Тобто ми можемо з вами зрозуміти, що весь текст у нас має міжрядковий інтервал 1,15. Наприклад, вам треба весь текст, у вас завдання стоїть, що весь текст треба зробити міжрядковий інтервал 1,5 пункта. Що вам треба зробити? Вам потрібно натиснути клавіші Ctrl-A англійські. Згадуємо так, ми виділяємо весь текст цими клавішами. І зайти в цей міжрядковий інтервал і вибрати оцю цифру 1,5. І у нас відразу весь текст створився так, з таким інтервалом.
Тут є ще параметри, так, тобто, де більш детальні налаштування якісь можна виконати, так, вікно абзацу, те, яке ми відкривали раніше. І можна, наприклад, якщо ми поставимо курсор на початку абзацу, так, вибрати, додати інтервал перед абзацем. І бачимо, що у нас абзац став як більш відокремлений від попереднього абзацу. І якщо ми поставимо в кінці, так, і додати інтервал після абзацу, ми бачимо, що наш абзац став більш виділятися на фоні іншого тексту. Як ми ще можемо з вами вирівнювати абзац? Подивіться, у нас є отут вгорі лінійка. Пам'ятаєте, так? На минулому уроці я вам про неї теж розказувала. Якщо ми от затиснемо оцей от квадратик, самий нижній, і будемо перетягувати, ми бачимо, у нас абзац, біля якого стоїть курсор, переміщується більше до лівого краю. Якщо ми її затиснемо і потягнемо направо, то у нас він переміститься вправо. Якщо ми з вами візьмемо цей верхній трикутничок і потягнемо, то у нас переміщується перший рядок. Бачимо, так? А якщо ми з вами потягнемо, зараз неправильно захватила, оцей от трикутничок, то у нас потягнеться інша частина абзацу. І таким же чином ми можемо регулювати і правий край нашого тексту. Сьогодні у вас на уроці буде практичне завдання. Вам треба буде набрати оцей текст, який буде прикріплений, так, файл, і виконати форматування за тим зразком, який написано. Тобто, дивіться, шрифт Arial. От ви сюди натиснули, і ось він у нас на початку алфавіту є. Так, накреслення курсив. Пригадуємо, ось нам шукати накреслення. Жирне, курсив, підкреслене, вам треба вибрати курсив. Для другого абзацу, так, вирівнювання по лівому краю. Тобто ось оце вирівнювання. Для другого абзацу гарнітура шрифту, Courier New. Не пугайтесь, їх багато, але ви шукаєте їх в алфавітному порядку.
І ось він, цей шрифт. Натискаєте, перед цим виділивши фрагмент, ну, виділивши абзац, і у вас такий же шрифт стане. Розмір кегля, тобто ви вже знаєте, де змінювати, накреслення. Знаєте, причому приміняти можна відразу декілька видів накреслення. Наприклад, дивіться, виділимо слово заголовок, і ми до нього можемо і жирний, і курсив, і підкреслення. Все відразу примінити. Так, ну і здається, ага, і змінити в абзаці, в третьому, коли ви наберете 1, 2 і ось третій абзац, змінити інтервал міжрядковий, поставити полуторний. Це теж, я думаю, ви знаєте. Виділяєте абзац, заходите в міжрядковий інтервал і виставляєте от 1,5. Це полуторний інтервал називається. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Буду чекати на ваші завдання у Classroom. Для тих, хто не може виконувати завдання за комп'ютером, будь ласка, дайте відповіді на запитання. До побачення!